Радість на початку навчання нашого. І я вам скажу, звідки має йти наша з вами радість дорослих і немолодих часом людей. Учитель у нас дуже добрий. Дуже гарний у нас вчитель, Спаситель наш Ісус Христос. Він світло, що в пітьмі сяє. Він сонце правди. Він шлях істини і життя. Він Бог, який є любов. Немає кращого вчителя. Ми приймаємо його вчення і намагаємося наслідувати його. І головне, в його вчительському ділі і те, що він залишає нам нашу свободу обов'язково. Він дає людині іти своїм шляхом, обирати своє, близьке їй, те, що їй може подобатись, те, чого вона прагне. Зрозуміло, що людина може помилитися. Може помилитися, і через те вона буде потім мати наслідки своїх помилок, своїх гріхів чи падінь. Але він не забирає ніколи в нас свободи. І через це він виховує в нас найголовнішу ознаку віруючої людини – відповідальність. Відповідальність. Ти відповідаєш за свою долю. Ти відповідаєш за своє життя. Ти відповідаєш за долю твоєї душі у вічності. Ти за все відповідаєш. Ніхто не може відповідати за тебе, бо ти вільна людина. Ти вирішуєш. Так, ти маєш право на помилку. Ти можеш впасти, але повинен піднятися. Ти можеш наблизитися до краю загибелі, але ти повинен повернутися. Ти повинен обрати вічне життя і тому жертвувати чимось обов'язково. Це буває важко, і ти не наважився. Але Бог з тобою, і Він буде вести тебе до спасіння все одно і спасе тебе, і душу твою спасе, попри всі твої помилки і падіння. Бо Він є любов, бо Він хоче звільнити тебе від влади темних сил. Бо Він є правда, Він хоче тебе бачити в правді, в світлі, в любові, в свободі. Господи, як добре нам з Тобою бути з таким вчителем. Це важко вчитися у Тебе, безумовно. Але ми будемо вчитися до останнього подиху, щоб на останнього подиху сказати: Господи, я люблю Тебе. Прийми мене. Амінь.